А разом із нами у студії новин авторка, продюсерка і ведуча проєкту "Ми покажемо вам карти" моя колежанка Марія Супрун. Вітаю тебе, Марія.
Вітаю, Олексій. Ну, ти ж дійсно співведучий саме проекту "Ми покажемо вам карти".
Це правда, наш глядач невдовзі сам зможе в цьому переконатися. А поки що я можу сказати, що цей проєкт один із наймасштабніших і трудомістких, які реалізовувались телеканалом ВІТА. А от скажи мені, ти уявляла собі обсяг робіт, коли бралася за цю ідею?
Обсяг робіт я, напевно, ще не уявляла до кінця, але дуже добре пам'ятаю свої емоції, коли я побачила те, що нам пропонує реалізувати Національна асоціація медіа. Тому що саме вони нам презентували цю ідею, і вона одночасно знімається в подібних форматах в 5 містах України. І коли я побачила ось все це, я пам'ятаю свій захват. І я пам'ятаю ось цю таку мрійницю, телевізійницю, яка ось тоді, наскільки в мене загорілися очі, я казала: боже мій, як я хочу це зробити.
А чим саме зацікавив тебе цей проєкт? В який момент ти сказала собі: так, я хочу це зробити?
Проект мене дуже зацікавила саме соціальна складова цього проекту, тому що він вирішує одразу декілька задач. Це проект, в якому одночасно, як одна команда, працюють учасники абсолютно різного віку. Це школярі середньої школи та люди срібного віку, які не знайомі між собою. І діти, і дорослі люди мають одразу об'єднатися і разом вирішувати запитання з історії України. Тобто це нові знайомства. Це для цих людей, особливо старшого віку, щось таке незвичайне, що сталося в їхньому житті, і вони настільки згадують, вже пройшовши цей квест, наскільки це принесло щось нове в їхнє життя. Одночасно це проект, який бореться з історичними фейками, який розвіює історичну брехню, яку нам нав'язують росіяни. І це проект, який змушує замислитися, а де ж правда насправді, а де ж брехня. І водночас це проект, який зацікавлює, в принципі, кожного українця цікавитись історією України, цікавитись тим, де вони живуть, на якій землі, що було до і чому так є зараз.
У ролі продюсерки на знімальному майданчику тобі довелось працювати і зі знімальною групою, і потім на постпродакшені, і з учасниками, і з керівництвами установ, де проводилися зйомки. Це маса комунікацій, плюс це вода, печиво, реквізити, костюми, і це ще далеко не все. А що найскладніше було для тебе, а що найприємніше?
Ой, сказати, що було найскладніше? Найскладніше, напевно, я дуже сильно хвилювалася про склад команди і як вони проявляться на майданчику. Тому що коли ти спілкуєшся з людьми попередньо, або там по телефону, або там по порадам, да, як ми збирали з тобою команду, І ти ніколи не знаєш, що ж буде, коли включиться ось той рек на камері, і як людина себе проявить насправді. Ось цього я найбільше боялася, але насправді жоден з учасників нас з тобою, Льоша, не підвів, і ти можеш підтвердити це.
Це правда.
Так, справді. Найлегше нічого. <laughs>
Найприємніше. Найприємніше. Хай буде так.
Найприємніше – це реакція після. От коли після сюжету ми з тобою побачили, як люди реагують на те, от, що, коли вони вже пройшли, от найприємніше – це реакція, коли люди кажуть, цей проект потрібно продовжити. Оце, напевно, найприємніше.
А був момент, який тебе здивував?
Ой, здивував. Ну, вже трошки і в сюжеті було сказано про такі факапи невеличкі, да, які були в нашій програмі, те, що не війшло в кадр. Дивувало, у нас дивним чином зникали наші літери, які ми попередньо ховали. Одна з літер зникла біля вежі Артинова, біля самого пам'ятника. Коли прийшли туди за підказкою, я точно знаю, що вона там була, особисто її туди клала, а її немає. І виявляється, хтось просто з перехожих побачив оцей згорточок і його забрав. І потрібно було його замінити, а ми вже не знали, на яку літеру. І от всякі от телевізійні штуки включалися. Ну і так само зникла літера дивним чином в садибі Пирогова. Може, це ця містика історії.
Щось таке відчувалось на знімальному майданчику час від часу. Але при всьому цьому проєкт має вагому соціальну складову. А такі проєкти завжди мають свій відбиток в суспільстві, позначаються на громадській думці. Твої очікування від реалізації проєкту, до кого з глядачів він має бути дотичний, а що має залишитись в суспільстві після нього?
Ну, мені здається, що насправді аудиторія цього проекту дуже широка. Це починаючи від дітей-школярів, яким вже буде цікаво, які зараз вивчають історію, так і для людей старшого покоління він буде цікавим. Тому що ми знайомимо з історією, там у нас є прямо історичні факти, які ми показуємо під легким кутом. І водночас найцікавіше, що, як на мене, є в цьому проєкті, ми бачимо хід думки людей, які чують якийсь там історичний факт або фейк. Ми можемо прослідкувати.
Тобто це модель поведінки і для глядача, який буде дивитися цей проєкт.
Так, це соціальна модель нашого суспільства, тому що так, дійсно, команда невелика, 6 чоловік, але в принципі вони транслюють те, що відбувається в суспільстві, те, чим вони цікавляться, в що вони легко вірять, а що вони одразу вже видно, де вони кажуть, це брехня, нам не потрібна хвилина на обговорення.
Коли прем'єра? Давай запрошуємо наших глядачів до перегляду.
Отже, прем'єра проекту "Ми покажемо вам карти" відбудеться 24 серпня в День Незалежності о 18 годині на телеканалі ВІТА. І я, і Олексій Літвінов, ми обоє запрошуємо усіх до перегляду. Скажу чесно, наша команда телеканалу ВІТА доклалася дуже сильно до цього проекту. Ми всі дуже старалися і дуже хвилюємося, чи сподобається це вінничанам. Отож,
А це вже буде невдовзі. Дякую тобі, Марія. Отже, на телеканалі ВІТА у суботу о 18-й годині прем'єра телевізійного реаліті-шоу "Ми покажемо вам карти". Не пропустіть. Ну а ми рухаємось далі.